дев'ятого жовтня на республіканському збірному пункті в місті Сімферополь в рамках призовної кампанії «Осінь-дві тисячі дванадцять» відбулася урочиста відправка перших п'ятдесяти восьми призовників до Збройних сил та інших військових формувань України.
сімнадцять юнаків з Криму проходитимуть військову службу в окремому Київському ордена Червоного прапора полку президента України. Потрапити до президентських військ доволі складно. Призовна комісія ретельно обстежує кандидатів, їх фізичний стан, морально-ділові якості. Обов'язково проводяться поглиблені медичні обстеження.
По рассказам слышал, что самые прекрасные войска, и поэтому старался туда попасть. Ну и, как видите, получилось. В принципе. У меня хорошее телосложение, сам спортсмен. У меня второй разряд есть по футболу. И поэтому стремился в лучшую, в элиту идти. Из тридцати четырёх семнадцать только взяли, считай, половину. Отбор был серьезный.
Такого ретельного відбору не існує ні в які інші підрозділи, частини та з'єднання військових структур України. Саме тому призовники президентського полку найкращі, адже головним критерієм для кандидатів є зовнішні параметри – зріст не нижче ста вісімдесяти двох сантиметрів, здорова шкіра без шрамів, рівні та білі зуби.
Стандарты – это рост, соответственно, должен соответствовать требованиям. Э, Не должно быть каких-то, м, значит, э, изъян на лице, на теле. Вот. э, Не должно быть наколок. Ну, еще много, много говорить об этом. Вес соответствующий должен быть, раз, да, вплоть до размера обуви, не больше сорок третьего.
Саме ці юнаки під час проходження служби братимуть участь у зустрічах вітчизняних та зарубіжних політиків та на самому високому рівні представлятимуть Збройні сили України.
Зустрічають президентів інших держав, інші делегації, урочистості з першими особами нашої держави, тобто військові паради.
Під час урочистостей призовники отримали благословення православного священника та представника духовного управління мусульман Криму. Також привітали молодих воїнів постійний представник президента України в Криму Віктор Плакіда, голова комітету солдатських матерів А Р К Аліє Фіненко, військовослужбовці та батьки призовників.
Страшно, волнуемся. Но, думаю, год как-то подождем, дождемся.
При Союзе говорили, что не отслужил, ты не мужик. Я думаю, что сейчас то же самое. Надо тянуться туда и выполнять свой, как говорится, долг воинский.
Восени на строкову службу з Криму буде призвано близько дев'ятисот юнаків, з них майже п'ятсот проходитимуть службу безпосередньо у Збройних силах України. Інші будуть направлені до внутрішніх військ М В С України, Державної служби транспорту тощо.